Вітаю, моя люба! Мене звати Адріана, я практикуючий психолог та цвяхотерапевт. Рада вітати тебе на цій практиці. Сьогодні ми будемо працювати із твоїм станом, із твоїми тривожними думками. І в кінці, я сподіваюся, ти відчуєш бажаний спокій. Підготуй для себе місце, можеш запалити свічку, взяти теплу ковдру, сісти зручно і прикрити ножки цією ковдрою. І зараз зроби повільний вдих через ніс і на видосі закривай очі. Роби ще один повільний вдох через ніс і видихай через рот дуже повільно. Вдох і видих. Робимо вдох і видих. Розслабляємо все тіло. Зараз будемо робити вдох на п'ять рахунків і видох на п'ять рахунків. Робимо вдох на раз, два, три, чотири, п'ять. І видох. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо дихати і робимо ще два такі підходи. Повністю розслабляємо все тіло. Робимо повільний вдох через ніс і видих також через ніс на протязі всієї нашої практики. Робимо вдох і сфокусуйся зараз на своєму лобі і на видосі його розслаб. Знову робимо вдох і фокус уваги переносимо на очі і на видосі розслабляємо праве око і ліве око.
Вдох і розслабляємо праву щоку і ліву щоку. Робимо вдох і на видосі розслабляємо нижню щелепу і все обличчя. Спускаємося нижче і фокусом уваги розслабляємо на видосі руки, грудну клітину, живіт. І далі нижню частину тіла, ноги, стопи, пальці на стопах. Зараз уяви перед собою небо, яке заповнене хмарами, воно може бути різного кольору, як ти це відчуваєш, як ти це бачиш. Усвідом їх і уяви, що ці хмари – це твої тривожні думки, які з'являються у твоїй голові. І давай зараз ми не будемо ховатися від цих хмар, від цих думок, не будемо з ними боротися, а просто поспостерігаємо за ними. Робимо вдох і видох, продовжуємо дихати, як вони просто пересуваються по небу ці хмари, думки. І зараз сфокусуйся на одній із хмаринок, відчуй, що це за тривожна думка. Можливо, це щось про стосунки, або про гроші, або про твою реалізацію. Відчуй, що це, і роби повільний вдох через ніс і подумки про себе на видосі через рот проговори: я відпускаю це. Уяви, як ця думка, вона повільно віддаляється від тебе і розчиняється у просторі. Ця хмаринка повністю розчинена, і на тому місці з'являється світло. І це світло – це місце спокою. І знову роби вдох та видих і розслабляй повністю все тіло.
І зараз ти продовжуєш дихати і фокусуєшся на іншій хмарині. Це твоя думка про щось, що тебе тривожить. Роби вдох і так само на видосі проговорюй. Я відпускаю це, і нехай це розчиняється. Ця хмаринка, ця думка, вона розчиняється, і на цьому місці залишається світло та спокій. Роби вдох і видих. Видихай через рот і так само фокусуйся на наступній хмаринці. Це якась твоя тривожна думка. Зроби вдох і на видосі скажи, що ти це відпускаєш. І уяви, що це розчиняється. Продовжуй дихати далі. Я залишу тебе на хвилинку, щоб ти продихала свої наступні думки. Зараз ми робимо повільний вдих через ніс і видих через рот. Зосередься на своєму тілі, пройдися увагою по ньому. Відчуй свої руки, ладоні, відчуй свої ноги, ступні, відчуй повністю ці зони, відчуй свої плечі, роби вдох і на видозі дозволь своїй напрузі просто піти. Роби вдох і на видосі повністю відпускай всю напругу, яка ще є в тілі.
І коли ти відчуєш легкість та спокій, повільно на видосі ти можеш відкривати очі. Спробуй зберегти це відчуття спокою в серці протягом дня. Дякую тобі, що послухала і пройшла цю практику. Буду вдячна тобі за коментар, як ти себе почуваєш після. Підписуйся на мій YouTube канал, якщо тобі відгукується така робота над собою. Тут буде ще більше практик. А якщо бажаєш попрацювати більш глибоко над своїми запитами та думками, тоді пиши мені в Instagram і буду рада бачити тебе на особистій терапії або на практиці цвяхостояння. Формат, який можливий як онлайн, так і офлайн. До зустрічі, Люба!